Доброго ранку! Сьогодні третє квітня, сьогодні мені двадцять сім, і це третій день народження, яке я зустрічаю в умовах війни та окопів, але це перший день народження, яке я зустрічаю не на позиціях. Сьогодні я на П П Д і так от випало. Що хочу сказати, що я ніяк не очікував, що за останні два роки я настільки сильно деградую, як в плані ментального, фізичного розвитку, так і в плані інтелектуального. Місце, в якому я зараз перебуваю, підрозділ, в якому я зараз перебуваю, це в прямому сенсі для мене Азкабан. І, на жаль, в мене людина, яка завжди була вмотивована, яка завжди була на енергії, останнім часом думки застрелитися відбуваються набагато більше, частіше, ніж я міг навіть собі уявити, хоча я раніше про це навіть і не думав. Тож, що хочу сказати. Відповідно, сьогодні я з собою домовився, що я собі ставлю лише дві цілі. Ціль номер один – це повернутися до того стану, в якому я був у двадцять другому році. Це стан, який дозволив мені приймати сильні рішення, рухатися, перемагати і наближатись до того, ким я був, точніше, мріяв бути. А ціль номер два – це вже безпосередньо бути тим, ким я мріяв бути. Тому щодня я вирішив транслювати це все в блог. Мрія вести блог в мене з тринадцятого року, але завжди щось мені не подобалося, і от нарешті я вирішив, що все, треба діяти. Тому я буду намагатися виходити в ефір щодня, враховуючи, що десять останніх років мого життя в мене був тотальний пі***, з якого я врятував себе сам, без друзів, без батьків, без психологів, без ніх. І я впевнений, що мені є чим з тобою поділитися, є чим що розказати, розповісти. І впевнений, що це буде корисно для тих людей, яким потрібна допомога і яким потрібна якась підтримка. Тож, з днем народження тебе, Дмитро, і до зустрічі.